Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Щерба, і в цьому огляді я розповім про нашу нову катушку Golden Catch Super Strong. Ми розглянемо технічні характеристики, конструкцію внутрішнього механізму катушки та поговоримо про сценарій застосування. Почнемо з комплектації. Вона включає в себе безпосередньо катушку, якісний щільний захисний чохол, який добре захищає катушку при транспортуванні та зберіганні, та детальну схему будови катушки. Super Strong представлена в єдиному розмірі десять тисяч, тому стає зрозуміло, що катушка призначена для лову великої риби, в основному коропа і амура. Корпус і ротор виготовлені з вуглепластику, що позитивно позначається на вазі, а лонгкастова шпуля металева. До речі, вага катушки становить шістсот сорок грамів. Виконана в чорному матовому кольорі та строгому дизайні. Діаметр шпулі сімдесят шість міліметрів, а місткість складає для волосіні діаметром нуль цілих три десятих міліметра чотириста сімдесят метрів, для діаметра нуль цілих чотири десятих міліметра двісті шістдесят п'ять метрів. Така місткість дозволяє ловити як закидом оснастки з берега, так і з застосуванням човників для завезення оснасток на наддалекі дистанції. На спідниці шпулі є кругла підпружинена кліпса для фіксації дальності закидання. Скелетний полегшений ротор має мінімальну інерцію, підвищену міцність і стійкий до деформації при стисканні. Для запобігання попаданню волосіні під шпулю котушка оснащена спеціальним захисним кільцем, яке посаджене на кульковий підшипник закритого типу розміром десять на шість на три міліметри. До речі, про підшипники. Їх у котушці п'ять, плюс стопор зворотнього ходу. Всі вони закритого типу. Один, як я і сказав раніше, розташований під захистом від попадання волосіні під шпулю. Один розміром вісім на п'ять на два з половиною міліметра у ролику лісоукладача. І ще на трьох підшипниках посаджена головна пара. Ведуча шестерня на двох і ведена на одному розміром сімнадцять на дев'ять на п'ять міліметрів. Ролик виконаний з якісного металевого сплаву і захищений від можливих пропилів при використанні плетених шнурів як основної волосіні або в якості шоклідера. Крім кулькового підшипника, ролик спирається на профільовану для зменшення тертя металеву втулку однакового з підшипником розміру, яку при бажанні можна замінити на підшипник. Ведуча шестерня діаметром сорок цілих шість десятих міліметра виготовлена із міцного цинко-алюмінієвого сплаву, ведена з латуні. Передавальне співвідношення чотири і шість до одного, що в комплексі з великими і потужними зубцями забезпечує видатні тягові характеристики і дозволяє без особливих зусиль боротися з трофейною рибою.
За якість укладання волосіні відповідає кулісна система подачі шпулі. Завдяки цьому укладання волосіні правильне, без провалів та бугрів, прямо з коробки. Паразитна шестерня збільшеного розміру в парі зі складною формою S-подібного паза куліси забезпечує рівномірний розподіл волосіні по всій довжині шпулі. Опорою всього механізму є потужний шестиміліметровий шток із нержавіючої сталі. Пакет фрикціону з гальмівним зусиллям вісімнадцять кілограмів складається з трьох металевих дисків, двох м'яких фетрових шайб та одного жорсткого полімерного диску діаметром двадцять сім з половиною міліметрів кожен. Надшвидке регулювання забезпечується якраз таки наявністю жорсткого диску. Від повністю затиснутої шпулі до вільної всього пів оберта гайки. Металева силова ручка довжиною дев'яносто міліметрів надає ще більшого комфорту при виведенні трофейних екземплярів коропів і амурів. Надійному хвату сприяє зручний пластиковий Т-подібний кноп із протиковзким покриттям, що обертається на двох втулках. За один оберт рукоятки вимотується дев'яносто п'ять сантиметрів волосіні при повному заповненні шпулі. Як ви вже могли помітити, котушка обладнана системою миттєвого включення-відключення фрикціону Baitrunner. При відключенні фрикціону після клювання риба має можливість вільно стягувати волосінь зі шпулі. Це, в свою чергу, зберігає ваші снасті від попадання у водойму, а вас уберігає від незапланованого запливу. Зусилля байтранера за потреби можна відрегулювати гайкою в задній частині корпусу, виходячи з умов лову на водоймі, наявності течії, вітру та інших факторів. Основний сценарій застосування даної катушки – ловля коропа та амура на класичні монтажі та флетфідер, як на комерційних водоймах, так і на диких озерах, водосховищах та річках. Також висока потужність та наявність байтранера дозволяє використовувати SuperStrong для лову сома. Або ж її можна приміняти для ловлі товстолоба на оснастки з використанням технопланктону. Загалом катушка відчувається збалансованою, потужною та надійною. Збірка дуже якісна, від чого люфти практично відсутні. Зовні досить приваблива, що для багатьох рибалок також є важливим фактором при виборі снастей. Якщо у вас залишились питання після нашого огляду, залишайте їх у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди товарів та інші цікаві та корисні відео. Підтримуйте З С У та дякуйте за можливість жити та працювати. Усім миру та добра. До зустрічі на водоймах нашої незламної країни.